Добрий день, з вами інтернет-видання БУГ, я Людмила Романчук, і сьогодні гостем у нашій оновленій студії є народний депутат України Ігор Гузь. Вітаю вас.
Доброго дня.
Наша розмова буде дещо конструктивною, з такими, можливо, різкими запитаннями, бо певні ситуації відбулися у окрузі, так? І раз Ігор Гузь зайшов до нашої студії, знайшов час, ми не можемо витрачати увагу глядачів на нецікаві питання. Вперше хотілося би запитати про ситуацію, яка набула неабиякого розголосу у Володимирі. Це корупційний скандал з Валентином Кошельником. Деякі видання хотіли прив'язати його і до чинного міського голови Ігоря Пальонки, і також, зокрема, і до вас. Що можете про це сказати?
Ну, дізнався я про цю ситуацію, будучи в столиці, це перше. Про деталі, там, що це за ділянка, які там були розмови, я не знаю, хоча для себе я слухав, коли було судове засідання, аргументацію представників НАБУ. Позиція дуже проста. Слідчі повинні довести в суді винуватість. Якщо це дійсно так, значить будь-хто, в тому числі Кошельник, значить, будуть сидіти за ґратами. Іншого варіанту тут жодного немає. Що стосується міського голови, наскільки мені відомо, да, з тої публічної інформації, то я розумію, що він там проходить як свідок, тобто до нього там ніяких претензій немає. Ну, відповідно, надіюся, що в рішенням суду буде встановлено всі факти, будуть відповідно прийняте адекватне і правильне рішення. Що стосується депутатства пана Кошельника, я вважаю, що він зробив правильно, подавши заяву, що він складає повноваження депутата Волинської обласної ради, тому що в цій справі, я думаю, що це справа, яка буде довгий період часу розглядатися з огляду на ті, на ту практику, яка є. Відповідно, йому треба концентруватися на цих питаннях, а не на там якихось політичних і тому подібне.
І знову ж про Володимир. Сергій Коба, керівник Теплокомуненерго, нещодавно виїхав з делегацією офіційною за кордон і не повернувся. Деякі люди знову ж таки намагаються прив'язати цю ситуацію певним чином до вас і кажуть, що він не повернувся в Україну, а втік від режиму Гузя. Що можете на це відповісти?
Мені здається, це смішно, але хочу сказати, що за останні три роки от каденції, коли міським головою працює Ігор Анатолійович Пальонка, я з Сергієм Кобою, отак, щоб як з вами спілкуватись, не бачився жодного разу. Один раз я зустрічався з депутатами міської ради з ряду фракцій. От ми от спілкувалися про загальні якби теми. Я не знаю, чому він вчинив таку дію, які в нього там проблеми з здоров'ям і тому подібне, які там претензії у нього, але я не чув там публічно на яку, на мою адресу якісь там зауваження і так далі. Дійсно були питання з приводу певних робіт його підприємства. Я, до речі, звертався в правоохоронні структури з приводу відповідності. До речі, деякі питання Наскільки мені відомо, розглядаються правоохоронними структурами з приводу закупівель певного характеру і тому подібне. Ну, але це нормальна практика. Тому, ну, як на мене, достатньо дивно, да, що людина виїхала за кордон, потім не повернулася. Тому що якщо ти хворий, то міг би зробити зовсім інакше. Ти міг би скласти мандат, там, ну, є ж процедура, да, коли є хвороба і тому подібне, і виїхати публічно, ти ж публічна особа, депутат, сказати про те, що ти виїжджаєш на лікування. Напевно, теж були би питання до цієї людини в такому випадку, коли їх було б значно менше, ніж коли ти на посаді, починається опалювальний період, ти їдеш за кордон і не повертаєшся. Для мене ця ситуація незрозуміла. Ну, я думаю, що суспільство дасть висновок політичного характеру. Ну, а що далі, там, мені важко сказати, тому що я не можу сказати, що я був в якихось там приятельських стосунках з Кобою чи мав якісь там іншого характеру. Тобто, скажімо, на виборчій кампанії, це ж ні для кого не секрет, да, ми були по різних таборах, тому що він підтримав колишнього голову Петра Даниловича Саганюка. Я думаю, що він один, один був з тих, хто там відігравав ключову роль в цьому контексті, тому важко сказати. Ну, але я думаю, що суспільство вже дало оцінку такі, таким діям.
Таким чином, у Володимирі склалася складна ситуація з комунальними галузями, адже немає одного керівника теплоенерго, також нещодавно відсторонили від обов'язків і керівника управляючої компанії, якого також пов'язують та з корупційною складовою. Опалювальний сезон у місті вже розпочався. Що робити? Чи вибереться місто з такої ситуації?
Так, як ситуація нормальна, вона контрольована, наскільки мені відомо. От я спілкуюся з міським головою, з першим заступником, жодних проблем наразі немає. Те, що треба замінювати кадри, ну, це нормальна історія. Те, що це може не відбуватися миттєво і в секунді, ну, якби теж зрозуміло, тому що знайти спеціаліста на таку, таку структуру, як теплокомуненерго, це не просто. Що стосується управляючої компанії, мені здається, що там значно простіше. Але, на мою думку, ну, все просто. Якщо є підозри на корупційні дії людина, яка займає посаду в структурах будь-якої міської ради чи державної структури, вона відсторонюється від займаної посади. Але я не думаю, що є якась загроза, що, ну, наприклад, опалювальний сезон почався вчасно. Управляюча компанія продовжує працювати. Ну, завдання мерії чим швидше знайти відповідні кадри, які почнуть далі працювати на цих посадах. От і все.
Тож не будемо неправі, якщо не скажемо, що люди у Володимирі бояться брати на себе таку певну відповідальність та і керувати подібними підприємствами, бути керівниками і вести за собою інших людей. Адже є такі певні телеграм-канали та анонімні і боти, які займаються певним інформаційним терором і перемивають кісточки усім, і керівникам підприємства, і всім, хто працює в міській раді, та і всім, хто намагається зробити щось більше. Чи варто цим людям боятися? Що ви можете сказати?
Ну, давайте так. Перше, ми живемо в громадянському суспільстві, ми будуємо громадянське суспільство, тому влада будь-яка, вона повинна бути готова до критики. Це перше. А якщо ти йдеш працювати в органи місцевого самоврядування, ти повинен розуміти, що ця критика буде. Вона буде жорстка, це буде інформаційний терор чи ні. Але ти до цього повинен бути готовим і навіть змиритися з цим. Це перше. Друге, в нашій країні і в багатьох інших Телеграм не регульований законодавчо. Відповідно, фактично будь-яка людина може відкрити анонімний телеграм-канал, не нести відповідальності за інформацію, яку подаєш, і, ну, якби там тероризувати будь-кого. Да? Тобто, причому, якщо ми, ну, глянемо на центральний рівень, то в нас там, боже, там і білий рицар, і чорний рицар в свій час, там і Джокер, там і злив різної інформації і так далі. Як це правильно регулювати, щоб не порушити свободу слова з однієї сторони, це питання. Тому що з одного боку, ну, якби це фактично медіа, да, є підписники, тисячі людей, і ті, хто веде, ведуть ці канали, повинні нести відповідальність за достовірність. З іншої сторони, це все-таки соціальна мережа, да, і тут, ну, якби складно. Я хочу сказати тим, хто нас буде дивитися, лише одне. Спробувати мислити критично, перевіряти факти будь-якого характеру і, ну, з опаскою дивитися на тих, хто на будь-які канали, на будь-які фейсбук-групи, на будь-які інші там сайти, які не мають ідентифікації. Да? Тобто не зрозуміло, хто це подає, хтось там приховується, яка мета є політичного характеру і тому подібне.
Ви вже згадували, схожа ситуація є також і в Нововолинську, але там влада не мовчить. Вони, зокрема, депутати прийняли звернення там до Ес Бе У і щось таке подібне. Чи правильною стежкою вони йдуть, на вашу думку?
Це їхнє рішення. Тобто, ну, наскільки мені відомо, я не читаю ці всі канали, немає для цього часу, але наскільки я знаю, що там є дуже багато образливої інформації персональної, да, там на волонтерів, там на інших, на тих, ніхто не несе цієї інформації, не, не несе відповідальності за цю інформацію. Ну, очевидно, я так розумію, там і рішення більшістю депутатів було підтримано. Ну, напевно, це, це їхнє рішення, їхнє бачення, тобто зупинити оці спроби там якогось інформаційного терору без жодної відповідальності, яку треба нести за цю інформацію, яку ти подаєш.
Незважаючи на важкий рік, вдалося все ж завершити ряд об'єктів у Нововолинську і Володимирі. Зокрема, стадіон у Володимирі нарешті завершили, Зимнівську вулицю докладають тротуар, так? Ліцей номер вісім у Нововолинську зробили спортивний майданчик. Чи вдалося зробити все, що хотіли? І як вам результат?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що от ви назвали ці об'єкти, вони фактично всі починалися до війни.
От той самий восьмий ліцей в Нововолинську, спорткомплекс, да, він почався до війни, там все порозривали. І з одного боку сьогодні лунає критика, да, що менше бруківки, якби треба допомагати фронту, вона об'єктивна. З іншої сторони, є школа, є розритий спортивний комплекс, поле. Як це не завершити? Тим більше й грошей не було як таких. Тобто, але спільними зусиллями, от спільно там з Андрієм Герусом і так далі, все-таки цей об'єкт вдалося завершити. Я був на відкритті, я не чув, там було багато людей на відкритті, я не чув критики. Тобто, зрозуміло, що такі об'єкти треба було завершити, так само от стадіон «Олімп», наприклад. Да? Тобто було багато почато різних напрямків, і хотілося б, і це правильна позиція, все-таки завершити цю історію. Так само от візьміть Зимнівська, да? Полотно було зроблено, люди постійно нарікали про те, що там з одного боку є м- тротуар, з іншого немає, як ходити, машини розганяються і тому подібне. Ну от завершують, буквально сьогодні я проїжджав, бачив, що йдуть роботи, сподіваюся, що до Нового року це буде завершено. Це складна дискусія. Тобто хтось каже, що сто відсотків треба коштів відправляти якби в підтримку, хоча державний бюджет тут долучений дуже максимально, ви знаєте, що ми постійно збільшуємо фінансування Збройних сил України і так далі. Разом з тим, коли от я знаю міський голова, що в Нововолинська, що Володимира, спілкуються з мешканцями в багатоквартирних будинків, дуже багато проблем таких, ну, якби нагального характеру. Тому я вважаю, що треба зважено підходити.
Ще одне питання, про яке хотілося поговорити, це кластерність лікарень Нововолинської, Володимирської. Якщо з Володимирської було більш-менш зрозумілою, то з Нововолинської нарешті у міністерстві прийняли позитивне рішення, так? З ваших сторінок у Фейсбуці ми бачили, що ви після прийняття рішення зустрічалися з міським головою Нововолинська і розмовляли. Перед Нововолинською лікарнею поставлені певні завдання, які вони повинні виконати. Що це саме за завдання і чи вони, на вашу думку, справляться з ними?
Ну, перш за все, я хочу подякувати міністру Ляшку. Він почув нас. Це було дуже важко. Таких випадків по Україні не так багато, коли на відстані от, там, двадцяти кілометрів є дві кластерних лікарні, але ми, ну, ми дуже серйозно, аргументовано доводили свою позицію. Тому що моя позиція, цим теж намагалися маніпулювати, да, в окрузі, що <laughs> то я за Володимирську лікарню, то я за Нововолинську і так далі. Моя позиція з перших днів була одна. Треба дві лікарні, тому що вони мають конкурувати, вони мають свою історію, хороші колективи трудові, головних лікарів амбіційних, достатньо молодих, енергійних. І, власне, все це ми доводили, плюс аргументуючи, от, якщо ми говоримо за Нововолинськ, які ремонти робляться, да, які зміни відбуваються, як люди, це ж чітко вони зазначили, що вони віддавали десь там якусь надбавку до зарплати, да, аби тільки вийти на певний рівень, щоб аргументувати, щоб лікарня була кластерною. Тому рішення справедливе. Дійсно, Було поставлена умова, декілька там є умов. Я зустрічався нещодавно в, з трудовим колективом лікарні. Ми проговорили цю ситуацію. Там є суто медичні деякі такі показники, але за запевненням Олега Шепелика, що в принципі лікарня справиться. Я думаю, що ми спробуємо десь після Нового року, я зорганізую зустріч з міністром, щоб ми проговорили цю ситуацію. Тобто ми хочемо конструктивно, да, що лікарня от рухається, що вона хоче зберегти кластерність. І ну, для, для мене особисто, я переконаний, для всього виборчого округу, для Нововолинська, і це не є проблемою теж для Володимира, що це перемога.
Московська церква і округ Ігоря Гузя. Не секрет, що ви були активним борцем проти того, щоб існувала та ер пе це філія в Україні. На початку літа ви зібрали разом із сорока шістьма депутатами Верховної Ради підписи і звернулися до спікера Верховної Ради та з тим, щоб провести перевірку у Володимирському соборі, у Зимненському монастирі та в Успенському Низкиницькому монастирі. Але її гальмують певним чином тут на Волині, зокрема Волинській ОДА під керівництвом Юрія Погуляйка. Чому, на вашу думку, і чи вдасться провести все ж цю комісію, і для чого вона потрібна?
Ну, я хочу сказати, що не всі знають. Тобто ми, я переконав своїх колег, дійсно сорок шість депутатів, вимагати провести перевірку стосовно дотримання договору оренди. Тому що і Успенський собор, і монастирі в Зимному, і в Низкиничах – це орендована власність держави, яку Московський патріархат, власне, орендує. Є договір оренди. Як майно використовується, це ж будівлі, вони там історична, архітектурна спадщина і так далі. Я сподівався, що буде створена комісія, ну, комісія, куди включать різного, ну, незалежних людей, да, експертів, які більш-менш розбираються в різних сферах, так би мовити. Я не претендував, наприклад, що там я мав би бути в цій комісії, але мені хотілося, щоб це було публічно, відкрито, і, ну, щоб суспільство бачило, що або є претензії, от як ми бачимо по Києво-Печерській лаврі, да, тобто тільки почалася перевірка, там знайшли сотні порушень різного характеру, да, які не відповідають чинному законодавству, тому що держава має дуже жорстке законодавство щодо захисту архітектурної історичної спадщини. Ми побачили втиху, буквально за два дні зібрали чиновників, декілька чоловік, не знаю, виїжджали вони, не виїжджали, про це суспільство не знає, підписали акти, що все гаразд. Це ненормально, це неправильно. Я чекаю призначення нового міністра культури. Я думаю, що ті ж самі колеги мене знову підтримують, ми будемо далі розвивати цю ситуацію. Тобто я хочу, щоб суспільство, в тому числі ЗМІ, різні ЗМІ, тобто покликали представників засобів масової інформації з Волині, з України. Слухайте, Успенський собор – це святиня православ'я українська.
І сказали, от дивіться, є такі договір оренди, все показали, а що приховувати? Ну, це що, якийсь режимний об'єкт? Ні, абсолютно. Коли це робиться так втиху, це дуже неправильно, особливо в розумінні того, що більшість українців критично ставиться до самого факту існування в нашій державі церкви, яка орієнтується на Москву.
Викликає підозри певні.
Звичайно.
Нещодавно у Верховній Раді все ж таки нарешті прийняли в першому читанні закон про заборону Московського патріархату філії Російської православної церкви. Що дає саме цей закон? Чи буде він дієвий у нашому окрузі?
Ну, давайте відверто я скажу, що це не зовсім закон, який говорить про заборону Української православної церкви Московського патріархату. Цей закон дозволяє е, і, і чіткіше описує можливості через суд заборонити будь-яку релігійну організацію, яка має центр управління в країні-агресора в Російській Федерації. Я так би сказав коректно. Другий момент, рішення прийнято тільки в першому читанні. Ще буде друге читання і є дуже великий спротив. І той, хто спостерігав, ну, ролики після того і так далі, бачив, що ну, достатньо складна була ситуація назбирати ці голоси. Я знаю як учасник цього процесу, бо я виступав з трибуни, і після того там були якби такі, ну, бійки, не бійки, але з представниками О Пе Зе Же і тому подібне. Тобто, я би сказав для всіх українців, щоб вони не перебільшували ваги цього закону, бо будуть наступні кроки. Але це перший юридичний законодавчий такий реальний акт, який має покращити можливість держави реагувати на от такі моменти. Ми ж сьогодні не говоримо тільки за конкретно цю конфесію. Це може бути будь-яка конфесія, яка може так чи інакше підпорядковуватися країні-агресору. Да? Тому це буде стосуватися усіх.
Нещодавно відбулася зустріч з родинами військовополонених з Нововолинська з омбудсменом. Розкажіть про результати її, що вона дала?
Ну, це вже така друга зустріч. Перша була зустріч, це були родини вихідців з Володимира, з колишнього району, да, з громад навколо. От, і сьогодні, власне, Нововолинське, декілька громад, які були біля Нововолинська. Ну, дуже конструктивна була зустріч, тому що вона була така прагматична. Тобто там не було великих, ну, емоції, зрозуміло, в родичів полонених, зрозуміло, які вони чекають своїх близьких. Але ми говорили про практичні речі, тому що були представники Ес Бе У, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство оборони, інші структурні підрозділи уповноважені, от, власне, по роботі з полоненими, і були конкретні питання по виплатах, по ідентифікації, по тому, як, яка взагалі перспектива обміну, да, військовополонених наших і країни-окупанта і так далі. Тобто затягнулася розмова на дві години, але, ну, є, наскільки я знаю, тобто люди були задоволені, був присутній міський голова Борис Карпус.
Все відкрито було і відверто. Кожен задав ті питання, які є. Більше того, частина людей після того лишилися і окремо їм якби скоригували, куди треба написати звернення, да, для того, щоб по їхніх конкретних питаннях розглянули, власне, питання. Тому я думаю, що ще така буде поїздка, не знаю, можливо, до Нового року, можливо, це буде Любомльський колишній район, да, ці громади, можливо, Зіванич, там, ну, подивимося. Тобто, бо постійно ми, ми закликаємо їхати всіх, та, хто, хто мав можливість, але не до кожного можемо там достукатися. І от уже після цього люди побачили в медіа, що така зустріч відбулася, родини, власне, інших військовополонених, вони хочуть взяти участь. Відповідно, я, я таку зустріч теж ще зініціюю.
Не секрет, що останнім часом у вас є багато напрацювань, щоб побудувати дружні стосунки з партнерами з Литви. Зокрема, про це свідчить і ваша зустріч з президентом як співголови групи міжпарламентських зв'язків України з Литвою та зустріч ще з рядом впливових осіб Литви. Що дає ця співпраця?
Ну, дійсно, була наша поїздка вперше за чотири роки, поїздка групи дружби України з Литвою в парламенті нашому. Дуже добре нас приймали на високому рівні, тому що, щоб приймали групу дружби з парламенту президент, прем'єр і спікер парламенту, ну, так дуже рідко буває. Я вдячний нашим колегам, які от, власне, ну, показали важливість українців, українського парламенту. А, ви знаєте, дуже багато питань, вони, ну, от ви, ви говорите, питаєте про те, наскільки це важливо і так далі. Литва – стратегічний союзник. Тому що, коли багато хто сьогодні сумнівається, знаєте, то Литва чітка і однозначна, я кажу, залізобетонна. І ми, комунікуючи, да, з литовськими парламентарями, які неодноразово бували тут, першими заїхали в Україну після Великої війни з двадцять четвертого лютого, перша іноземна делегація. Тобто ми повинні тримати комунікацію з нашими партнерами, союзниками, ключовими постійно. Чим ми, власне, займаємося. І це, ну, одне з важливих завдань, тому що, от, наприклад, про що ми говорили з прем'єром Литви? Питання нашої комунікації з поляками. Ви знаєте, зернові проблеми, інші, зброя, вибори були і так далі. Тобто ми переконуємо от заходити з іншого боку, тому що вони обоє країни Європейського Союзу, там простіше спілкування, активніше і тому подібне.
Нещодавно ви вже згадували, ви возили литовців у прифронтові зони. Для чого це було потрібно і які їхні враження там?
Я супроводжував голову комітету з питань національної безпеки і оборони Лаурінаса Кащунаса, їхнього парламенту. Ну, це людина, яка фактично тримає на пульсі подій військову допомогу, яка впливає на якби, прийняття рішень, зокрема Міністерством оборони і так далі. Ми були в розташуванні бригади «Азов». Ну, мені, мені особисто було почесно, що нас прийняв Редіс, який командував Власне, обороною Азовсталі була відверта розмова, власне, і прохання було до литовської сторони, і литовська сторона, власне, зацікавлена почути від, безпосередньо від, ну, я вважаю, що героїв з великої літери, таких як Редіс, власне, ту інформацію, яка є на фронті. Да, вона не озвучувалася, там не було ЗМІ, це було на прифронтовій території. Так само зустріч була з Андрієм Білецьким, командиром третьої штурмової бригади, з підрозділом «Кракен» в Харкові. Тобто литовцям важливо бути на фронті, спілкуватися. От були конкретні питання, як працює західна зброя. Не по звітах, а конкретно. І командири, вони слів не підбирали. Вони кажуть, дивись, от ми рік використовуємо це, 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 це працює добре, це погано, це дуже погано. І от вже вони якби розуміють цю ситуацію для закупівлі в себе. Ну і в принципі для того, щоб далі, наприклад, та, ті види зброї, які не працюють або показали себе погано на фронті безпосередньо, щоб нам їх не надавали, надавали іншу, інші види зброї.
Декларацію ви вже подали. Розкажіть, як проходило голосування.
Я голосував за, не бачу ніяких проблем. Були там дискусії, війна і інше, але я не бачу тут проблем. Я думаю, що до Нового року подам всі декларації. І зразу хочу сказати, запрошую знайомитись, не побачити там, я не придбав за цей час там ні, ні будинку, ні машини, ні земельної ділянки. Ось. Для мене це не проблема. Тобто я завжди вів свою діяльність достатньо публічно, завжди казав журналістам, зокрема, будь-яким активістам, ви можете шукати там якісь приховані, якісь там моменти, ніхто ще поки не знайшов нічого, тому я проблем не бачу.
Вибори. Зараз тривають уже певні обговорення та і питання на часі. Деякі кажуть, що вони не потрібні. Чи є певний тиск на Україну, можливо, з Євросоюзу? Будуть вибори чи не будуть? Якщо так, для чого вони?
По-перше, мені здається, що це абсолютно перебільшена якби думка про те, що є якийсь тиск. Хтось там один-два депутата приїхали, десь якийсь там конгресмен висловився. Ніхто ніде не фіксував, що високопосадовці чи Європейського Союзу, чи НАТО, там, хоча де НАТО там і, наприклад, вибори в Україні, чи наші союзники США про це говорили на рівні там президента, на рівні голови там Єврокомісії і так далі. Цього немає. Це перше. Друге, я вважаю, що вибори неможливо провести. В, під час війни дуже прості речі, про них всі знають, розуміють. Більше того, я вчора прочитав останнє опитування КМІСу, Київського інституту соціології, <clears throat> про те, що вісімдесят один відсоток мешканців українців вважають, що не можна проводити вибори під час війни, тому що а, як будуть балотуватися військові, а я думаю, що їх має бути дуже багато в місцевих радах, в Верховній Раді після нашої перемоги, б, як будуть голосувати військові на фронті.
В. Питання мільйонів українців за кордоном, тобто скільки нам треба дільниць для того, щоб кожен з них міг проголосувати. Це просто, якби, ну, як на мене, нереалістично. Плюс багато внутрішньо переміщених осіб. Да? Це питання реєстру Ц В К, які в Україні. Тобто, ну, наразі <clears throat> я хочу сказати, що загалом Верховна Рада має працювати п'ять років. Зараз вона попрацювала чотири роки. Я взагалі тут не бачу проблем. Тобто, якщо вибори будуть пізніше, не тому, що я хапаюся за якби мандат свій, будучи зараз депутатом Верховної Ради, я готовий до будь-яких там дій, але ну, є певна логіка, да? Тобто країна у війні, плюс бачачи позицію населення, да, українців, ну це ж КМІС, і не тільки він, тобто багато є соціологічних структур, які показали, що не, не сприймається ця історія, тобто нема запиту на зміну там Зеленського зараз, на вибори, може не на зміну, на вибори парламенту чи органів місцевого самоврядування, тому що нещодавно виповнилося три роки від е, часу виборів до органів місцевого самоврядування. Я вважаю, що це правильна позиція, що треба готуватися з точки зору там реєстру виборців, якихось, можливо, змін законодавчих, певних там у зв'язку з цими моментами, але говорити, що до перемоги можливі вибори, ні. Думаю, що це абсолютно виключено.
Ну, якщо ж припустити, що перемога буде незабаром, та, і вибори все ж відбудуться, ви підете на вибори знову і які цілі ставите перед собою і командою?
Я готовий продовжувати свою політичну діяльність, але я думаю, що такі рішення я буду приймати вже безпосередньо перед там виборчим процесом. Його зараз немає. Я концентрований на роботі, в парламенті, в окрузі своєму. Сьогодні я був в Грядах, в Грибовиці, дивився разом з пані Попікою, яка опікується, і от нещодавно в Грибовиці відкрила нову амбулаторію, ну, реконструювала нову амбулаторію. Ми проходились по тих проблемних питаннях далі, які є, власне, от в Грядах там. Я був неодноразово в цій амбулаторії, але ми якби із старостою там спілкувалися, дивилися, на що треба, чим треба допомогти, на що треба зробити ставку і так далі. Тому я думаю, що рішення не тільки я, всі будуть приймати тоді, коли вибори будуть оголошені. Я сподіваюся, що це буде як і перемога там найближчим часом, ну але подивимося, тому що м- загадувати тут важко, гарантувати важко. І мені здається, що концентрація в будь-кого повинна бути не на виборах, це точно. На допомозі армії, на, на тому, що ми втримали баланс в Україні в тилу <clears throat> різного характеру, да, щоб в нас і зима зараз, наприклад, пройшла достатньо спокійно. Тобто всі, хто до, до, до цього причетні, повинні цим займатися в першу чергу.
Ну що ж, будемо дякувати вам, дякую, що завітали до нас, дякуємо за цікаву розмову і чесні відповіді.
Дякую.